Екзаменаційний маршрут номер чотири сервісного центру шістдесят вісім сорок один, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинаємо наш маршрут. Де він починається, я показую у маршруті номер один, будь ласка, дивіться. Об'їжджаю автомобіль, обов'язково правий показчик повороту повертаюсь з ним. З лівим виїжджав. Будете виїжджати звідти, там у нас майданчик, і в першому маршруті я показую, де саме ви починаєте. Коли повертаєтесь, не забувайте, що там у нас знак стоп є. Проїзд без зупинки заборонений, знак два крапка два. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. <clears throat> Всі маршрути є на каналі. Будь ласка, дивіться, хто передивляється всі маршрути, той без питань здає іспити, запам'ятовує всі ситуації на дорозі, на дорозі і тому простіше скласти практичний іспит з водіння. За мій труд ви можете мені віддячити. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі до цього відео. Повертаємо праворуч і рухаємося прямо. Вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо з дороги, бачимо знак три тридцять чотири, зупинка заборонено, рух тільки прямо і продовжуємо рухатись. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, треба зробити не більше трьох помилок. Корисні поради, як розпочинається іспит та про що треба не забути. Будь ласка, в маршруті номер один дивіться. Но, але саме таке важливе, верніше, воно все важливе, але саме найчастіше, про що забувають кандидати в водії, це зняти автомобіль з ручника перед початком руху. І воно трохи образливо, коли ви розпочали, ще не розпочали рух, сантиметра не проїхали, а вже заробили собі помилку і вже ви починаєте нервувати і рухаємося прямо. У нас тут знак два крапка один дати дорогу. Вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, у нас їх зараз немає, і ми продовжуємо рух прямо. Але, друзі, якщо ви не склали, звісно, краще скласти іспит з першого разу, але якщо навіть ви не склали з першого разу, якщо там з третього, з п'ятого, то нічого страшного нема. Навіть це краще, тому що, значить, ви не досить підготовлені були і Вдячуючи інспектору, який вас завалив, вірніше, він не так неправильно я розставляю ці пріорит-, не пріоритети, а ви зрозуміли. Не з-, не завалив, ви його самі не склали. Хоча бувають різні випадки, бувають такі, що інспектори тупо валять, бувають і таке, да. Але якщо ви бачите, що ви, ну, ще не готові, то це навіть краще, тому що ви запобігли якоїсь аварійній ситуації на дорозі. Рухаємося прямо. Залізничний переїзд. Правий показчик повороту. Ми будемо рухатися у напрямку головної дороги. Знак два крапка три головна дорога. Тут у нас світлофор, дозволяючий сигнал світлофору. Декілька небезпечних поворотів. Пішохідний перехід. В принципі, це один із самих простих маршрутів. Але, друзі, все одно, бачите, навчальні автомобілі їздять, водії все одно тут складають іспит, по-, вам повезе, якщо ви, якщо вам випасть, випаде цей маршрут. Але все одно треба придивлятися усі маршрути. Знак два крапка три головна дорога. Знов навчальний автомобіль, даже два. Пішохідний перехід. І зараз ми будемо виконувати розворот. Бачите, що тут дуже багато навчальних транспортних засобів рухається.
Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів. У населеному пункті сто п'ятдесят двісті поза населеним пунктом. І там, де у нас приривчаста лінія, не наїжджаємо на суцільну, розвертаємось. І не, не треба швидити. Дивимося, чи у нас нема там автомобілів, не з'явилося. Їх нема, все, повернули, рухаємося в зворотньому напрямку. Друзі, хотів би з вами поговорити з приводу аварійної світлової сигналізації. Я бачу, що дев'яносто п'ять відсотків водіїв не, не зрозуміло, звідки вони це беруть. При паркуванні, при рухом заднім ходом вмикають аварійку. Це таке враження, що ось я вмикнув аварійку і типу у мене що, якась перевага в русі, чи що воно дає, незрозуміло. Наприклад, я ніколи її не вмикаю. Чому я призиваю це роб-, вмикати не аварійку, а саме сигнали повороту? Ну, по-перше, наприклад, ви рухаєтеся заднім ходом, да, і я її рухаюсь вперед. Бачу, що ви рухаєтесь назад десь, ну, в якійсь там будь-якій ситуації. То я ж не розумію на аварійки, куди ви зараз будете повертати. Мені ж треба якось е, розуміти вашу траєкторію руху. А на дорозі саме головне — це бути понятним для інших водіїв. Навіть е, пункт правил, не пам'ятаю який, нам говорить, що сигнали повороту, вони не повинні вводити в оману інших учасників дорожнього руху, вони повинні бути зрозумілими. То ця аварійка, вона все спутує, коли особливо ви рухаєтесь заднім ходом. То я просто нагадаю, наша та аварійка взагалі нужна. Це, наприклад, вас зупинив поліцейський, вас засліпив е, зустрічний автомобіль дальнім світлом фар, там зупинилась колона організована, е, автобус, що перевозить організовану групу дітей, е, під час посадки-висадки цих дітей аварійку вмикає. І там ще якісь один чи два пункти, нагадайте, там я зараз так не, не вспомню їх. Тобто там точно нема того, що рухатись заднім ходом, да, там, чи паркуватися. Я навіть був свідком, як на ринку двоє водіїв чуть не побилися. Знаєте, як воно у недільний день, якби все запарковане, там одне місце залишається, і тут водій під'їжджає, вмикає аварійку, поки, поки він там заднім ходом щось микався, інший водій заскочив, той на нього налетів, каже, що ти моє місце зайняв, каже, а я звідки, каже, знаю, куди ти їдеш, ти ж аварійку включив. А той каже, а я іншого не знаю, я знаю, що треба вмикати аварійку. Ну, тобто ситуація комічна така. І тому, друзі, аварійку вмикайте по назначенню. Я вважаю, що за призначенням, я вважаю, що аварійку, коли ще можна доцільно вмикати для, для підвищення безпеки дорожнього руху, це коли ви йолочка, типу, запаркувались під сорок п'ять градусів, справа від вас стоїть якийсь бус чи якийсь великогабаритний транспорт, який не дає вам можливості побачити, що там по дорозі, як там рухаються автомобілі, чи є автомобілі, чи немає. І ви взагалі ось нічого не бачите. Ну, буває така ситуація, да? Тоді, коли ви виїжджаєте, то ви вимкнете правий, правильний показчик повороту, правий, то Надаємо перевагу обов'язково пішоходам. То е, правий показчик повороту не одразу побачив водій, який рухається по головній дорозі. А ось лівий показчик повороту, якщо ви вимкнете аварійку, він її побачив. Це єдиний випадок, коли вона доцільна. Ну, в правилах цього нема, але для підвищення безпеки дорожнього руху. Нагадаю вам, що зупинка на зупинках громадського транспорту заборонена, а також на відстані тридцять метрів до та після цієї зупинки. Забороняється зупинятись на пішохідних переходах і на відстані десять метрів до та після пішохідного переходу. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і десять метрів до та після виїзду з прилеглої території. Правий показчик повороту. Повернули, вимкнули поворот. Тримаємося правої сторони. Комерційний транспорт, як завжди, літає. Оце коли таке літають отакі люди, знаєте, ще іноді в шашечки там грають, то дуже корисно дивитися в зеркало заднього виду. Коли він летить і десь траєкторія, наприклад, бачите, що він десь справа е, проїжджає, то ви можете трохи притиснутися вліво, дати людині цій, надати можливість рухатися далі. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Але, друзі, коли ви дивитесь, якщо не в зеркало дивитесь, а повертаєте голову, то повертайте голову не більше, ніж на одну секунду чи на пів секунди. Ви повинні бачити, що поперед вами. Лівий показчик повороту, там ми зараз будемо повертати ліворуч. Бачимо на навчальному автомобілі, написано на бампері «Дотримуйтесь, дотримуйся дистанції». Мається на увазі безпечна дистанція. Нагадаю, що безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас у тій самій смузі, який у разі його раптової, раптової зупинки чи зниження швидкості дасть вам можливість зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру.
Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у зустрічному напрямку прямо, бо ми виконуємо поворот ліворуч. І повертаємо до майданчику. Друзі, там, де закінчується маршрут, де він закінчується, верніше, я показую в маршруті номер один. Не забувайте про знак стопу тут, коли повернули ліворуч. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. У кого є можливість, допомагайте на розвиток каналу. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння у місті і до зустрічі на дорогах. Всім пока!